А зараз поговоримо про професійний коледж. Будемо відверті. В Україні професійну освіту поки що сприймають як план Б, якщо не вийшло з університетом. А робітничі професії вважають менш престижними. І це чистий стереотип. У країнах Європи майже половина підлітків обирає професійну освіту. Попит на послуги робітничих професій високий і продовжує зростати. Зарплати у таких спеціалістів теж ростуть. А брак кадрів, багато з вас точно відчували його на собі. Тому мета профільної – зробити навчання у профтехах сучасним, престижним та конкурентним. Кому цей варіант підійде? Наприклад, Ліді. Ліда хоче швидше заробляти власні гроші, бути самостійною і завести собаку. А ще годинами зависає на технічних форумах і з заплющеними очима міняє гальмівний трос у велосипеді. Тому після дев'ятого класу Ліда буде вступати в професійний коледж і одночасно із середньою освітою безкоштовно здобуватиме професію. Ліда хоче стати автослюсаркою, але ж здобувати можна більше, ніж одну професію. Тому дівчина буде вчитися ще на водійку вантажівки. Щоправда, щодо життя в дорозі Ліда впевнена не на сто відсотків. Тому в перший рік спробує, а якщо не сподобається, змінить спеціальність на іншу. Та що б вона не обрала, попереду чекає багато практики. І власні гроші Ліда матиме навіть швидше, бо буде стипендія. Тільки у гуртожиток з собаками не можна, тому з цим пунктом доведеться чекати випускного. Якщо у вас залишилися питання, більше інформації на сайті. Час обирати, що вчити, щоб потім обрати, ким стати. Профільна реформа старшої школи.